Головне, що потрібно знати про смерть не на полі бою. Встановлення зв'язку із виконанням обов'язків військової служби є найважливішим в ході фіксації загибелі військовослужбовця. Загибель може бути трьох видів: пов'язана з захистом батьківщини, пов'язана з виконанням обов'язків військової служби, пов'язана з проходженням військової служби. Саме від цього формулювання і залежить посмертний статус, обсяг пільг та розмір виплат для сім'ї військового. Перше. Якщо військовослужбовець зазнав смертельних травм в бою, це смерть пов'язана з захистом батьківщини. Друге. Багато випадків смертей трапляється не від уражень ворога, але безпосередньо на військовій службі. Солдат вважається таким, що був при виконанні обов'язків військової служби, перебуваючи на території військової частини при виконанні розпоряджень командира, службовому відрядженні тощо. Третє. Смерть пов'язана з проходженням військової служби. Формулювання, що застосовується при настанні події за межами військової частини в позаробочий час та за відсутності ознак про виконання розпоряджень командира. Водночас, в разі потрапляння в ці умови за наказом командира, сім'я військовозобов'язаного має право на пільги й виплати, що передбачені загиблим саме при виконанні обов'язків військової служби. Важливо! Ознаки виконання обов'язків військової служби порівняно з проходженням військової служби мають незначні розбіжності, а результати, навпаки, суттєво відрізняються. Важливо, аби докази не було викривлено в ході оформлення службової документації. Члени сім'ї померлого наділені правом на ознайомлення із результатами діяльності комісії, правами на отримання документації, в тому числі і дистанційне, витребування доказів, оскарження службових висновків. Контроль за правильністю висновків покладається лише на родичів померлого. На превеликий жаль, держава не зацікавлена у наданні такої кількості пільг, хоча б через повний брак коштів у бюджеті. Підписуйтесь та поширюйте це відео, якщо було цікаво.